Ось як настоящі перекупи роблять діла. Мене зупиняє коп. Перепродать його, баригнуть ним. Виглядає непогано. Та він обслуговувався на Мерседесі, що тут казати. Заходимо, тайна зйомка. Заднє сидіння не піднімається. Прям мрія така, треба буде купити колись таку машину. Коротше, така машина прикольна, як ото велосипеди, знаєте, корзинка спереді. Коротше, зараз зайнятості хватає з цією машиною. Кажуть, що вони не ламаються. Просто подивіться, яка це ракета. Все-таки ми одну машину перепродали. Ось ми запартнерились з Санєю. Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. Сьогодні буде незвичне відео про те, як я став перекупом в США. Як ми зараз купимо машину, як будемо її перепродувати. Зараз лупить дощ Чикагщині. Так що зразу лупіть лайк, підписуйтесь і погнали дивитись. Гоу!
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
Ось як настоящі перекупи роблять діла.
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
Фігачить дощ. Я йому кажу, не роби так, мене вдома двоє дітей ждуть.
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
Мерседес десятого року G L E чотириста п'ятдесят, це ми його хочемо купити і попробувати, ну що попробувати, перепродати його, баригнуть ним. Хороші колеса, реально хороші колеса. Заводиться нормально. Тут мотор чотири шість, блін, що тут говорить. Виглядає непогано. Я дивився Carfax на нього, він десять років обслуговувався в Мерседесі. А ну клясни капота.
Бачиш, то що Mercedes-Benz.
Ага, це цей е, генератор новий, да.
Новий генератор. Стартер, там і вся та херня нове ставилось.
І походу ремінь теж новий, бачиш?
Угу, так.
Та він обслуговувався на Мерседесі, що тут казати. Бля, ві вісім, ніфіга собі. Ну він виглядає непогано. Він що? А він семимісний! Офігеть! Oh my God! Wow! Може я його собі оставлю?
Два люка.
Тепло є, двозонний клімат-контроль. Грязненький люк є. Семимісна, короче, Махіндра.
Здорово.
Да, пробігу двісті одна тисяча.
Як вам Мерс? Прикольний, звісно. Цікаво, люди брали б такий в оренду? Та думаю, брали б. Така бадяга семимісна. Якщо подобається машина, зараз прям поставте лайк, підпишіться на наш канал і напишіть, чи вам подобається ця машина Mercedes G L чотириста п'ятдесят. Заходимо, тайна зйомка. Не робить? Не робить. Ну, значить, вона буде п'ятимісна.
Але диви, запаска і домкрата, вся хуйня добре.
Коротше, да, ми машину забрали.
Ну, я то потім зроблю, я просто, блядь, холодно.
Заднє сидіння. Заднє сидіння не піднімається. Запаска є, домкрат є.
Мені, наверное, пизда.
А цей джип. О, він чистенький. Колеса злизані в цьому джипі. Мене Валічка дуже мріяла про, про, про білий джип. Білий на чорну, на білий на білому салоні. Білий джип на білому шкіряному салоні. Прям мрія така, треба буде купити колись таку машину, щоб її мрія здійснилася. Коротше, треба оцього е, джипа одігнати, тоді ми зможемо витягнути оцю маленьку жужу. Назар просто дуже нею зацікавився. Це Назар хоче собі для жінки взяти машину. Колеса злизані. Коротше, така машина прикольна, як ото велосипеди, знаєте, корзинка спереді. Ти собі купив в магазині там банани, м'ясо, раз туди, положив собі туди в корзинку, тут така ніша є. Все, Назар воно поїхав на тому мерсі, якого, якому ми купили його, а сідаю ось в цей свій Lexus. Так, мені його треба загнати на сервіс, по-перше, масло поміняти, а по-друге, тут світиться А Б С чек. А я хочу з цим Lexus їздити до дилера, тому що тут не дуже великий пробіг і хочу, щоб вся інформація про всі ремонти заходила на Carfax, щоб типу машина ціну тримала. Да, друзі, не забувайте, і ми з Назаром в Чикаго здаємо автомобілі в оренду. Кому треба автомобіль, там різні є Пріуси, Лексуси, Volkswagen Touareg, ось може бути цей Mercedes, що ми його зацепили.
Ось, бо ми ще не знаємо, чи ми його перепродаємо, чи він піде на оренду. B M W, також Назарове. Вертайтесь, кому треба автомобіль в оренду на Чикагщині. А дружина моя, Валічка, вона заповнює документи там по США, по адаптації, там T P S, репароль, уже U чотири U, типу, якби приостановили. Раніше вона заявки подавала на U чотири U, на лотерею Green Card. Коротше, все, що потрібно з документами в США, пишіть їй. Контакти на мій Валічкин інстаграм буде в описі під відео. Підписуйтесь на наші інстаграми, там ми показуємо таку більш е, швидку інформацію, бо в YouTube поки те відео запишеш, поки зальєш, поки змонтує Юля, тому подібне. Підписуйтесь на наші інстаграми. Кажи, підписуйтесь.
Подписывайся.
Ставте лайки.
Та
Великі лайки.
Майки айки.
І пишіть коменти.
Копеньки.
Так, а зараз поки ми машину загнали до Назара, Назар її буде прибирати і буде е, готовий її до продажу. Я заїхав із своїм Лексусом, тим срібним, на заміну масла в дилерську Лексуса. Ось я ходжу зараз брожу, дивлюся, які тут машини. Ось є така прикольна сімдесят сьомого року е, Селіка. Toyota Celica. Коробка. Механіка. П'ятиступінчаста. Купешечка. Виглядає бомбічно. Мене завжди тягне, тягне до таких раритетів. У мене колись Ява була шістдесятого року, старушечка, одноциліндрова. Блін, я її продав, і вона мені буває аж сниться. Я б на такі ось селічки поганяв би по Чикаго. Як вам? Якщо подобається Селіка, пишіть Селіка бомба в коментарях. Це ен ікс, то ар ікс триста п'ятдесят. Гарна машина, типу, типу як круча версія Toyota рав чотири. Я катався на такій, реально класна машина, просто стоїть вона зашибісь, сімдесят тисяч баксів, походу. ер зет. Ага, це, походу, електри-, електрична машина. Блін, реально не подобається цей салон. Такий якась, якась, як стара Волга чи що, не знаю. Колір мені не подобається цей салону. Вообще не подобається. Тут шістдесят чотири тисячі баксів, шістдесят чотири чотириста. Плюс ще, типу, а, плюс всякі опції шістдесят сім тисяч баксів. О, ось о, мрія таксиста E S триста H. Ця машина підходить на таксі. Хорошо, вона буде е, гібридна. Це типу як круча версія Toyota Camry. Ну, звісно, прикольна машина, да. Нічого не скажеш. Всередині виглядає чітко. Як вам оця Lexus, як вам цей Lexus E S триста H? Я б собі такий би купив би. Мабуть, не новий, але беушний би купив. Що це тут таке інтересно? Спорт, норма, та ти що? Клас. Пахне новою машиною. Є ось зарядка для те-, телефону.
Прикольно, звісно. Вже все зроблено під U S B Type-C. Ну, коротше, поки я е, чекаю, поки мені масло замінять, собі тут потусуюся. А ви дивіться далі. Так, друзі, коротше, машину мені віддали. Прикольно, все чітко, помили мені. Ось я заплатив двісті чотирнадцять баксів п'ятдесят центів за заміну масла. Але це за три заміни масла, тобто за дві платиш, одна, одна ще, типу, додатково дається. Тобто три заміни масла. Я вже одну використав, лишилося дві. Ще я себе пальцями. Дві, дві заміни масла ще в мене лишилось. Тобто двісті чотирнадцять баксів за три заміни. Ось, е- я зараз ну, приїхав похавати. У мене ще є справи, але додому їхати далеченько, безключовий доступ, пальчиком клацнув, ключ в кармані, все, машина закрита. Запаркувався ось тут. Іду у цю Панду Експрес, хочу попробувати. А фішка в тому, мене дилер трохи шоканув. Там замінити треба лампочку на номерах підсвітки. Е, лампочка коштує півтора долара, мені це складає хвилини три, чотири, п'ять. А дилер захотів триста двадцять дев'ять баксів. Ви уявляєте собі, як дилери заробляють? Дилер захотів за заміну лампочки на підсвітку номерів триста двадцять дев'ять баксів. Це просто капець як дорого. І якщо якась жінка не знає, як то зробити, то вони платять дилеру. Ось де в Америці гроші закопані. Дилери просто це, це, це космос. Тому що лампочка стоїть два долара, зробити п'ять хвилин, заплатить механіку п'ять доларів чи скільки там, два долара за п'ять хвилин. І ти в плюсі триста двадцять доларів за п'ять хвилин, за десять. Це просто капець, нонсенс. Коротше, зараз ми з вами підемо щось виберемо собі. Panda Express. Щось, мабуть, отаку якусь регуліну. Отаку. Отаку. І рисочок. А, я хотів би пасту взяти.
What can I get for you, sir?
Так, похаваю в панді, там велика така тарілка була, але я все з'їв, голодний був, цілий день нічого не їв. Машину купили десь у два часа дня, то Назар уже цього дня і поприбрав в машині, і зробив фотки, і виставив оголошення буквально через пару годин. В чотири тридцять вже оголошення було виставлене. Ось. Все, тепер чекаємо клієнта. Я їду е, по джі пі ес, їду до Саші, світиться гірлянда на А Б С. Так як я розумію, Що насос вроді би нормальний, бо він качає. Походу сама помпа А Б С. А це удовольствие так на триста-чотириста баксів плюс робота. Ну, що ж ви зробите? Це, це така частина роботи. Десь заробляєш, а десь витрачаєш на ремонт. Так що їду зараз, щоб підключитись до комп'ютера, подивитися, що там точно, потім замовити запчастину і зробити. Тому що я не дуже можу таку машину здавати людям в оренду, бо вона, типу, не дуже то справна. Код світиться. Заїхав до хлопців на сервіс із своїм цим Лексусом. Дивіться, яка тут торпеда стоїть. Просто бу-бу-бу. Це моя дитяча мрія була. Восьмерочка. Саша із Колею забрали її прямо з Маріуполя. Вже коли війна почалася, блін, доставка їм була дуже дорога, але вони її все-таки забрали. Я ось, коли вона її трошки підлампічиться, я по-любому на ній прокатаюся. По-любасу, це моя просто дитяча мрія була. Я її навіть в школі малював. От ото такого спойлера додавав. Бо я колись побачив, коли їздив на бокс у Білу Церкву, побачив восьмерку, тут такі вони пороги доробили. Тут такого спойлера втулили, такого фу, та ти що, просто така мощна ракета була. Я їх побачив, зразу влюбився, мріяв собі про восьмерку.
Что хочешь сделай, Вася, долину, чекай, данину нам заноси.
Кажи це, підписуйтесь на канал, ставте лайк.
Вась, ну, блин, грязно, ну что ты, грязно, не мытый ходишь.
Ні, ну всі ж розумієте, на, на роботі, не сидиш вдома перед телевізором, так що за те, що Андрюха не сидить вдома перед телевізором, а працює, поставте йому лайк і напишіть такі слова. Андрюха красавчик. Андрюха е, майстром тут працює е, у Саші і у Колі. Коротше, що ми вирішили з цим Мерседесом? Ми його лишаємо собі. Я вчора ввечері їздив, ставив номера, поставив, поставив його на реєстрацію, зареєстрував. По дорозі до реєстрації за минуту до того, як я мав уже доїхати до цього місця реєстрації, мене зупиняє коп. Каже, що це ти їздиш без номерів? Я кажу, їду на реєстрацію. Він каже, так не можна їздити. Туди-сюди, але просто відпустив, нічого не давав. Ще лишилося наперед поставити номера, поставити платні дороги зробити, купити стікер на парковку, а також треба купити втулку стабілізатора. Ось, коротше, зараз зайнятостей хватає з цією машиною, потім її треба привести в, в порядок, доприбирати нормально. Ось, щоб можна було і здавати в оренду. Так що кому треба машина в Чикаго семимісна, ось подивіться, тут сім місць. Кому треба семимісна машина в Чикаго, маякуйте. Забрав для дитини медицину із цього Волгрінса. Ми вчора їздили в лікарню, сьогодні забрав ліки для неї. Страховку я вже зробив, парк стікер купив на Мерседеса. Він повністю заправлений, його лишилося зробити платні дороги, помити всередині, почистити і гарно відзняти вам, щоб він був гарнесенький.
І тоді можна запускати рекламу на нього. Ми вже приїхали додому з мамою. На нашій парковці стали. Вже робимо, так сказати, останні штрихи. Натираємо салон. Натираємо сидіння. Номера наперед почепив. А отут парк стікера почепив. Платні дороги почепив, під'єднав, все працює. Тут теж ми по панельки гарно натерли. Сидіння спереду натерті. Торпеда натерта. Пахучечка почіплена. Ще зараз сидіння дотремо. Мама з самого ззаду почала. І буде, буде огонь. І машина вже, в принципі, на завтра готова. А, до речі, щоб відео взагалі не було таке чмошне, бо ви думали, зараз тут ми будемо перепродувати, перекуплювати. Все-таки ми одну машину перепродали. Ми купили Мерседеса і через два, десь через три дні перепродали його е, чорному. Про Мерседеса подивитись далі, якого ми перепродали. Ну та й все, друзі. Ось тільки що відзнімав машину, ви бачили, як вона виглядає з усіх ракурсів. Реально, машина козирня, в машині хороші колеса, машина має три ряди сидінь, машина чистенька, машина комфортна, вона як корабель просто пливе. Просто пливе, коротше, по цій дорозі. Коротше, ось таке вийшло відео. Ми ізначально, як їхали по цю машину, ми думали, що ми її <clears throat> будемо перепродувати. Але так вийшло, ми подивились на неї, вона виглядає хорошо, вирішили лишити, тим більше в нас немає семимісних машин, це буде перша наша семимісна машина, яку ми можемо здавати в оренду людям, в оренду вам, підписникам. Ось, кому потрібна машина така семимісна, з прицепнем, мотор чотири і сім, з хорошою колесою, з хорошими, з хорошою гумою, з комфортним салоном приємним, то маякуйте, ви знаєте, до кого звертатися. Василь! <laughs> Василь Віпкарс. Віп, тому що Василь і партнери. Так що, друзі, отаке вийшло відео. Ви ще побачите про Мерседеса, якого ми перепродали все-таки. Ми купили ту цешку за дві штуки, через три дня ми продали, виставили в Фейсбуці оголошення. Назар гарно ту машину намив, натер, коротше, і виставив оголошення за три з чим-то, і за три тисячі він її продав чорному, його приїхали, зразу забрали, кеш дали, ми з Назаром по половині поділили. Мої гроші, його робота, бо я навіть ту машину даже не торкався до неї, я разок на ній лишень проїхався. Я попитав людей, які на таких їздили, кажуть, що вони не ламаються.
Задньоприводний Мерседес, він дуже комфортний, дуже класно їде. Просто подивіться, яка це ракета. Що тут сидіння регулюється прямо на двері, пам'ять сидінь є, клімат-контроль. Якби ще камера була, то то взагалі була б бомба, але дві тисячі четвертий рік все-таки. Друзі, я не знаю, я перший раз в житті перепродував машину, і то, можна так сказати, не своїми руками. Напишіть, це добре чи погано, чи це, коротше, мінус сто п'ятсот до твоєї карми, коли ти баригуєш машинами. Мені цікаво почути вашу думку, напишіть її в коментарях. Дякую, що додивились до цього моменту. З вас донат на З С У своїм рідним, близьким і перевірені ем, фонди. З нас цікавий прикольний контент. І напишіть взагалі, чи таке заходить, тому що я просто брав з собою камеру і знімав те, що ми робимо. Я не готувався до відео, я просто брав камеру і показував те, що ми робимо. Ось, не було там нічого підготовленого, нічого там наперед продуманого, просто отак, як є. Скажіть, чи воно вам цікаво про от таку штуку, про автомобілі, про оренду, про перепродажі. Якщо якийсь буде ще у нас варіант на перепродаж, і вам буде цікаво, напишіть, чи цікаво вам би було побачити ще більше якихось перепродажів. Друзі, на цьому моменті ми з вами прощаємося, але побачимося обов'язково в наступному відосі. Я вас обнімаю, миру і добра. Слава Україні! Ось відео ще, коротше, не закінчилось про Мерседес. Тут ось мене Зеник зараз підвозить до моїх друзів. Саня приїхав, мій коріш із Майамі. І вони тут їздили по дилерських, встановлювали партнерські відносини. Попросив з ним теж відос засняти. Так що ми вже далі будемо не тільки машини в оренду здавати, а ще й будемо машини продавати і машини нові. Ось, якщо цікаво, то дивіться далі, це там буквально пару хвилин, а потім я Саню завезу в аеропорт, бо їм вже треба срочно виїжджати, в Нью-Йорк вони далі летять. Так що ще там минутку-дві поторчіть на цьому відосі і побачите, як ми запишемо спільне відео разом.
Друзі, всім привіт! Як же бути в Чикаго і не заїхати до вас? Альтернатива Нью. <laughs> Привіт, друже.
Привіт, Саня.
Каталися на траках, зараз вже у Васі є багато машин, він здає в оренду. Ми одну взяли семимісну, і Вася дає сервіс, завозить нас в аеропорт. Е, так що я кажу, Вась, давай вже хвата, якби ти тільки оренди займатися, давай вже будемо продавати нові ті машини.
Та я не проти, Саня.
Що ти скажеш? Не проти?
Я думаю, що це гарна ідея, тому що в мене постійно люди, які беруть машини в оренду, вони завжди запитують: Василь, де можна купити машину? А Саня пропонує продавати нові, а нова машина — це нема ніяких проблем, це машина е, в хорошому стані, в супер хорошому стані. Я, коротше, за.
Ну да, дивіться, ребята, без послуг, просто хочете нову машину з мінімальним down payment або без нього і від трьох відсотків. Якщо, якщо хочете, звертайтеся до вас, і ми вам разом поможемо. Я буду в Майамі, Вася тут.
Коротше, якщо треба машину на оренду, маякуйте до мене, а потім ще ми вам допоможемо купити нову машину.
І знову.
Е, ось ми запартнерились з Санєю, тепер Е, наш сервіс буде також не тільки оренда, а й продаж нових автомобілів.
Да. Да. Так що летим зараз в аеропорт, Вася завозить. <laughs> Пишіть.